Привіт! Це Силові Шаровари. Це відео створено спеціально для олдів та для людей, які хочуть бути в курсі останнього та актуального лору у всесвіті Молота та війни. Саме тому ми починаємо новий цикл про ковчеги знамення. А якщо ви хочете ще більше поглибитися в актуальний лор, то дуже вам раджу перечитати книгу «Лев, син лісу». Це найсвіжіший, найактуальніший campaign, ну точніше навіть не campaign, а саме історія про нашу сплячу красуню, яка нарешті прокинулась, не пройшло й 10 тисяч років. Все це відбувається в Імперіумі Ніхілус, але що було далі і деталі розповідати не буду, це занадто жирні спойлери, тому всім дуже раджу. Вишенькою на торті є те, що книга локалізована нашими майстрами із видавництва Мольфар. Якщо ви хочете її придбати і додати до своєї колекції, посилання буде прямо під цим відео. Вітаю вас на каналі Силові Шаровари. Тут я буду розповідати про Warhammer 40 тисяч українською мовою. Буду вдячний за вподобайки та коментарі, тож тисніть на той дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, а також підписуйтесь на новий телеграм-чат для спільноти. А якщо хочете підтримати канал фінансово, то під відео є кнопочка спонсорства та посилання на Донатік та Монобанку. Також окрема подяка за допомогу у створенні цього відео одному з підписників каналу Психомаску і співавтору каналу, який працював над цим сценарієм прямо з госпіталю. Тож починаємо. Після падіння Кадії око жаху дало тріщину і перетворилось на справжню сраку жаху, бо поділило собою імперію на дві частини – Імперіум Санктус та Імперіум Нігілус. В Імперіумі Санктус все більш-менш стабільненько, лише зграйки гопоти, які звичайно поклоняються хаосу, віджимають вокси і пишуть на стінах про 5-метрового під... Ну, ви зрозуміли. А ось Імперіум Нігілус став лівим берегом. Трамваї не ходять, рівень гопоти зашкалює, та ще й світло астрономікона вимкнули за борги. Варп-перельоти навіть на короткі дистанції перетворились на атракціон «Помри або здохни», в якому навіть Думслеєру довелось би важко. Тож, що лишається робити? Люди вирішили, що як помирати, то з музикою, і полетіли шукати темних ельдар, щоб влаштувати собі щекавицю. І як не дивно, але хтива групка замість пригод на свої булки знайшла групку Ельдар Інарі, які їх вислухали, похитали головою на слова про Флюгігехаймен і запропонували кращий план – воскресити Жилімана. А в нього великий? Запитав один фембой. Найбільший грозбух в світі, відповіли Інарі. Слово «гроз» переконало всіх, тож вони пішли воскрешати Жилю.
Розчарування хтивців у групі було настільки сильним, що могло б породити нового бога хаосу з лицем як в ПП. Однак перероджений Жиліман спочатку відбив атаку Чорного легіону на Ультрамар, а потім розпочав активний контрнаступ. Скоро до нього приєднався головний фабрикатор Марсу Велізарій Коул, який раптом знайшов на складі цілу купу примарисів, донатну версію космодесантників, більших, сильніших, розумніших, але теж байдужих до інтиму, на превеликий жаль фембоя. Нове підкріплення дозволило лівому берегу Імперіуму вистояти в найтяжчі часи і дати орденам космодесанту трохи часу на відновлення. На цьому не закінчилось. Жиліман проривався до Терри, бився з Магнусом та Мортаріоном, палив сади Нургла і крінжував з того, в що перетворився імперіум людства. Але це вже зовсім інша історія. З імперіумом все зрозуміло. Люди борються за своє існування, а от хаосити тим часом запланували інше. Абаддон, коли дізнався про Жилімана, не поспішав летіти напряму до Святої Терри, бо боявся закосплеїти батька і піймати єбалом душу Стератос від одержимого Жилі. Він раз за разом переслуховував запис криками «Імператор війшов в Жилімана! Війшов!» Фулгрім, який стояв збоку, облизався і пробурмотів щось про звабливий голос Фембоя. Але стоп, хто ж в чорта такий Абаддон? Ну, для ветеранів він Венера Мілонська Вархамеру. Самі знаєте чому. А для новачків поясню, це одна з найважливіших постатей у всьому Вархаммері, який сильно доклався до створення сраки жаху. До Єресі Гора пан Абаддон був першим капітаном легіону місячних вовків, а також членом Марніваля, невеличкої групи радників того самого Гора, примарха місячних вовків. Після єресі і смерті Гора саме він зібрав докупи недобитків і охрестив це зборище Чорним легіоном, головною силою хаоситів. Хоча Абаддон раніше дуже любив Гора, його тупа смерть від рук ледь живого імпі переконала Абаддона в тому, що Гор був просто перебафаним дурнем. З часом Чорний легіон виріс до масштабів, котрі не снились жодному лоялістському ордену після реформи Жилімана. 1002 космодесантника. Абаддон був справжнім зольдаттен, тож замість самовбивчих атак і жертвоприношень він почав налаштовувати логістичні канали для постачання зброї та броні. Більше того, Чорний легіон оголосив набір у свої ряди для всіх, хто хотів присягнути на вірність Абаддону. Тож часом до них приєдналось немало інших варбанд з космодесантів-зрадників.
Коли чисельність Чорного легіону перевалила за 1005 хаоситів і Абаддон відчув чисельну перевагу, то оголосив себе магістром війни в пам'ять про Гора і почав кампанії проти Імперіуму. Пізніше ці кампанії назвали Чорними хрестовими походами, напевне, щоб потролити головного атеїста Імперіуму. Крайній 13-й похід якраз роздовбав Кадію і порвав сраку жаху. До речі, ходять чутки, що в дитинстві Абаддон впав у величезний чан з чарівним зіллям і, щоб вижити, висмалив все до останньої краплі. Коли його звідти дістали, він же підтягнув штани до грудей і попросив називати себе Абадоніксом. І дійсно, він ріс швидше за інших дітей, а коли його прийняли в космодесант, то він міг влізти лише в термінаторську броню, з якої витягнули все зайве. От такий от Абадонікс, стероїдний качок, стратег і справжній лідер. А тепер повертаємось до ковчегів і хаоситів в цілому. Після перемоги на Кадії сили зрадники розпорошились по всій галактиці і займались чим хотіли. Мортаріон плакав на згарищі, Фулгрім шукав фембоя, а от Абаддон гриз нігті. Він використав свою ластівку, свою чорнокам'яну фортецю як гігантський FPV для знищення Кадії. Технодесантники Легіону забули йому сказати, чим приліт FPV закінчується для самого FPV. А сам Абаддон думав, що автори спеціально обрізають відео влучань. Ну, і як це майно тепер списати? Горював Абаддон. Хоча дорога на Терру була відкрита, але ресурсів для фінальної атаки в хаосу ще не було. Тож хаосити повернулись до улюблених набігів на мирні світи Імперіуму. Одна з таких варбанд Чорного легіону, якою командував Варп Коваль, вирішила напасти на Пергаматос, супутник, який виконував роль складу всякої небезпечної і просто цікавої дичі для інквізиції. Наприклад, там були нерозривні труси Брюса Беннеруса, старий стабер, з якого вбили Путіна, і почуття гумору Жилімана, єдиний об'єкт в галактиці з від'ємною масою. Після вдалої кібератаки на захисні системи супутника механікуси хаосу благословляли Жилю за прийнятий в кодексі Астартес дефолтний логін і пароль Імпі-Імпі. Бойовий корабель Чорного легіону мав подолати пустотні щити, легіони бойових машин скітаріїв та навіть титанів. Але Варп Коваль був готовий до подібного і впевнено прогризав оборону. Абсолютно випадково Магос наштовхнувся на цікавий інформаційний том, котрий віяв древністю та секретністю. Називався він Sailor Moon Final XD RIP Funworks відкрити на Воскресіння Імператора. Недовго думаючи, темний механікум відправили цей файл напряму в бази даних Мстивого Духа, флагмана Абаддона.
Том же раптом виконав роль такого собі телепорту, і на борту лінкора опинився Ваштор Аркіфейн на прізвисько Шозахуй. Так от, пан Шозахуй – важлива фігура в хаоситів, власник найкрутішої майстерні у варпі, демон, геній, інженер, філантроп. Цей демонюга виробляє, постачає зброю та демонічні машини усій четвірці богів та їх прихвостням, зберігаючи при тому підкріплений контрактом нейтралітет. В контрактах Вашатора завжди є допис дрібним шрифтом. При розв'язанні війни з Вашатором Аркіфейном чи використанні прізвиська пан Шозахуй абсолютно кожна випущена його кузнею демонічною машина повинна стати на сторону творця. Як ви напевне здогадуєтесь, кожен бог хаосу чи сильний демон продає свої послуги з певними контрактами, де дрібним шрифтом прописано, коли у вас почнуть рости тентаклі, а вашу душу засмокче в себе Слаанеш. Лише у Ваштора все чітко і логічно. Через це всі у варпі його поважають і радо дають замовлення. А тепер треба трішки сказати про те, звідки взявся пан Шозахуй і чому його так звуть. Отже, демони народжуються як звичайні істоти, скільки б Слаанеш не пробувала це спростувати. Вони з'являються через події, що викликають емоції у живих істот і залишають слід у варпі. Скоріш за все, Ваштор народився в темну еру технологій, у момент найбільшого злету науки у людей, думок про продуктивність та контракти. А оскільки він працював тихо і ні на кого не ліз, то велика четвірка при згадці Ваштора питала: «А це що за хуй?» А ще цей демон має дуже милу мрію. Він бажає стати новим богом хаосу, покровителем науковців та володарем всіх нових технологій. А для втілення цього він планує залучити Абадона, бо цей, на відміну від решти хаоситів, хоч з 13-го разу, але чогось та й досягнув. Згідно з планом, великий демон розповів магістру війни про такий собі ключ, який відкриває замок, за яким знаходиться суперзброя. Який ключ, який замок, що за зброя? Хоча справа пахла гірше за пахви Нургла, Абадон був готовий вчепитись за що завгодно, щоб отримати козир проти Імперіуму. Сам Ваштор теж був радий перевірити серйозність намірів Абадона і порахувати кількість спроб виконати план. Спочатку демон запропонував йому напасти на Магдалор, рідний світ ордену Залізних Янголів, з джетпаками і ручними зеленими лабубу. За його словами, саме там знаходився один з фрагментів ключа. Ваштор радий би власноруч пошукати, але ж має хтось кувати демонічні машини і робити гешефт.
Фортеця-монастир будь-якого ордену космічних десантників – це вам не бомбас, просто так не подонбиш. Така може витримувати обстріли та облоги протягом багатьох місяців без жодної підтримки, але проти флоту Абаддона і тисячі 5 чорних легіонерів виступили лише сотня лоялістів. «Математика рішає», – сказав Абаддон. Математика дійсно вирішила, і хаосити перемогли. Зазвичай найціннішим трофеєм в таких набігах є геносім'я, котре хаосити майже не в змозі відтворити, скільки б діти імператора не пробували доїти Фулгріма. Але цього разу за вказівкою Ваштора хаосити цікавились лише кам'яною колоною, котра називалась Камінь клятв. Саме цей релікт був частиною того самого ключа. Ніфіга собі частина, подумав Абаддон, який же тоді буде цілий ключ? Але все ж Ваштор і Абаддон впевнились, що можуть одне одному довіряти. І загуділа плідна робота. Перш за все, Ваштор вирішив затюнінгувати мстивий дух. Він один з небагатьох вцілілих кораблів класу Глоріана. Найкращих, найбільших, найвитриваліших, найгрізніших кораблів з усіх, хоч колись побудованих людством. Таких крихіток залишилось лише кілька штук, а нових робити ніхто не вміє, тому їх бережуть як зіницю ока. Що за хуй запихнув корабель все, що дозволяли технології темних механікум, чари варпу і лубрикант від Слаанеш. А ще Ваштор Аркіфейн задобрив дух машини корабля і зробив його більш відповідним до смаку Абаддона. Добре, що замовлення не робить Пертурабо, подумав Ваштор. Той бо попросив ставити стволи в стволи, щоб стріляти, коли стріляєш. Після апгрейду флагмана Чорного легіону Ваштор почав накачувати стероїдами Спейс Халки, загублені в варпи і заражені демонами кораблі. Він сплавляв їх між собою та доповнював тисячами нових гармат. Кожна варбанда хаосу отримала по такому модернізованому Спейс Халку, а заодно і парочку альфа-легіонерів у свої ряди, щоб наглядали за порядком. Ось ці модернізовані бомбарділи Халкодіри і назвали ковчегами знамення. Тож тепер ви знаєте, звідки з'явилась назва у нової сюжетної арки Warhammer. Це буде 14-й чорний хрестовий похід в пошуках ключа. Насправді ніхто не знає, як ці фрагменти виглядають, де вони є, але кожен з них має унікальну варп-сигнатуру, по якій його можна відчути. А ваш Warhammer тепер не аніме, а Індіана Джонс. Імперіуму здавалося, що варбанди на ковчегах нападають абсолютно випадково, інколи навіть ігноруючи імперські контингенти в системах. Але інквізиції здалося, що щось тут нечисто, а значить, треба було дізнатися, в чому справа. Цією аномалією зайнявся інквізитор Котес із Ордо Малеус. Разом з ельдарами він дійшов до думки, що ковчеги явно щось шукають і бажано це щось їм не віддавати. Навіть якщо це кілограм щура, блять.
Вирішити було легше, ніж зробити. Більшість битв імперіуму з хаоситськими ковчегами закінчувались величезними втратами лоялістів та відчайдушними абордажами ковчегів. «Усилить Лупашева!» – командував інквізитор, але більшість ковчегів залишали в строю. Одна з найбільших битв відбулась на планеті Картоза-3. Оборона імперіуму була доволі серйозною, плюс до того вони були готові до нападу хаоситів. Планету обороняли такі серйозні хлопці, як чорні храмовники та не менш серйозні дівчата сестер битви. Ковчег під назвою Огор, командиром якої був лорд Гулторг, вилила свій гнів на війська лоялистів. А так як варбанда Гулторга поклонялась Нурглу, то на Картозу вилився не тільки гнів. Фу. Лоялісти відповіли потоком снарядів, настільки потужних, що в моменті нургляцький лорд думав про відступ. Але Василь з Альфа-Легіону підказав їм, що бій йде довго, запаси їжі в лоялістів вже гниють, а значить можна буде підкріпитись. Таким хитрим кроком він відправив Гулторга на штурм, де більшість хаоситів розірвало болтами. Незважаючи на втрати, вони все ж добули фрагмент ключа. Крім людей, на ковчеги нападали також тираніди, ельдари та навіть орки.
Бос, там багато шут, там шипи в пустук.
Казали орки і вдирались ковчеги рубати на капусту хаоситів та демонів. Ельдари розділили занепокоєння інквізиції та розпочали власне полювання на ковчеги. Всі гостровухи, єдині як ніколи, знищували ковчеги знамення один за одним, або, як мінімум, знерухомлювали їх, щоб віддати легку поживу силам імперіуму. А ось справжнім сюрпризом для Абадона стали червоні корсари та варбанди несучих слово. Їм пофіг, вони пірати, пришвартувались, викинули хаосню в космос і полетіли на новенькому корветі. Абадон через нервування вже гриз силові кігті броні. Найкраще, що він придумав, піти зробити все самому. Перед вилазкою Ваштор повідомив, що поблизу побачили Ангрона, примарха берсерка, який раніше пропав чорт зна куди. Абадон вирішив трошки почекати і подивитись, що з цього вийде. Ось на цьому моменті арка ковчегів підійшла до тимчасової паузи, як в будь-якому бразильському серіалі. Короткі підсумки такі. Галактика розділена сракою жаху, а в хаосу з'явився новий сильний гравець, той самий пан, демон-фабрикатор, Ваштор, що за хуй. Лоялісти отримали воскреслого Жилімана і космодесантників Примарисів. Хаосити ж, здається, відкопали Ангрона і почали новий Індіана Джонсовий похід. Чи зможе Імперіум вижити цього разу? Та, звичайно, зможе, бо мусить же якось Games Workshop продавати нові мініатюри. А ось які роялі в кущах і сюжетні фінти допоможуть Імперіуму втриматись, про це вже дізнаємось зовсім-зовсім скоро.
Ну ось і все. Пишіть в коментарях, що думаєте про це відео, а також про що ще ви хотіли дізнатися зі світу молота та війни. Ставте свої силові вподобайки, жмякніть на дзвіночок та підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео та стріми. І пам'ятайте, шаровари теж бувають силовими.